Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ біології «Ботаніка». Наше завдання на сьогодні розібратися з загальною характеристикою рослин. Що собою являють ці організми? Ну, по-перше, давайте згадаємо, що всі представники царства рослин, тобто царство рослин, цей таксон відноситься до надцарства еукаріоти і до імперії клітині. Якщо говорити про всі ці живі організми, вони є відкритими біологічними системами, яким притаманний зовнішній метаболізм і внутрішній. Внутрішній метаболізм, який відбувається на рівні кожної клітини, і в кожній рослинній клітині відбуваються два протилежних процеси, тобто процес синтезу складних органічних речовин і процес розпаду складних органічних речовин. Тобто йдуть процеси пластичного обміну і процеси енергетичного обміну, тобто асиміляція і що дисиміляція. Якщо говорити про спосіб живлення цих організмів, то вони є автотрофи фотосинтетики. Автотрофи, тобто це організми, які здатні самостійно із неорганічної речовини утворювати що? Органічну речовину. А фототрофи, тому що для цього процесу вони використовують світлову енергію. Тому рослин завжди в екосистемі найбільше, тому що вони є фотосинтетиками, тому що вони продукують органічну речовину, з якої? З неорганічної речовини. І далі з рослин починається будь-яка ланка живлення. Тобто першою ланкою, не, не так, а ланцюг живлення, не то сказала, першою ланкою в ланцюгу живлення обов'язково є рослини, тобто продуценти. Далі йдемо. Якщо говорити про ріст цих організмів, він е, є який? Що не обмежений, тобто рослини ростуть все життя, але періодичні. Тобто ріст рослинних організмів залежить від умов навколишнього що? Середовища. Зрозуміло, що розмножуються вони і статево, і нестатево, і вегетативно. Тобто всі способи розмноження їм притаманні. Як реагують рослинні організми на подразнення? Вони реагують що? Специфічними реакціями. Якщо це одноклітинний рослинний організм, то реагує на подразнення таксисами. Згадуйте, таксис – це є що? Рухова реакція одноклітинного організму на подразнення. І таксис може бути позитивний і негативний, в залежності від того, в якому напрямку рухається одноклітинний організм до подразника – позитивний таксис, від подразника – негативний таксис. В залежності від того, які діють подразники, тобто характер подразника, що таксиси можуть бути фототаксисами, хемотаксисами, баротаксисами. Наприклад, хламідомонаді, одноклітинні зелені водорості, яке має джгутики і світлочутливе вічко, притаманний позитивний фототаксис. Якщо говорити про багатоклітинні рослини, вони реагують на подразнення тропізмами, настіями і нутаціями. Сьогодні не буду зупинятися на цьому питанні. Подивіться, будь ласка, лекції із е, теми ознаки живого організму, знайдіть подразливість, і там я все подробно пояснюю з прикладами. Отже, далі, яка ще загальна характеристика, які ще загальні ознаки притаманні всім рослинним організмам? Ну, по-перше, якщо вони автотрофи, фотосинтетики, в них є специфічна будова клітини. Згадуйте, рослини – це еукаріоти, тому як у всіх еукаріот, в них в клітині є що? Поверхневий апарат клітини, який складається з плазмолеми, зверху є надмембранний комплекс, який представлений клітинною стінкою з целюлози, у більшості з целюлози. Між волокнами целюлози може відкладатися що? Полісахарид лігнін, і це приводить до що? Здеревеніння. Якщо між волокнами що целюлози відкладається суберин, це ліпопротеїд, то, вибачте, лі, гліколіпід, то е, відбувається скорковіння е, даної тканини. Далі йдемо. Підмембранний комплекс рослинної клітини – це є цитоскелет, який утворений мікрониточками і мікротрубочками. Внутрішній вміст клітини – це цитоплазма, яка складається з цитозолю, цитоскелету і органел. Всі органели, які притаманні що еукаріотичній клітині, є в рослинних клітинах. Тому що є одномембранні органели, це є що ендоплазматична сітка гранулярна і шорстка, комплекс Гольджі, лізосоми, обов'язково є що вакуолі, це специфічна ознака рослин, вакуолі, які заповнені клітинним соком і забезпечують осморегуляцію і накопичення е, розчинних речовин у воді. Якщо говорити про е, двомембранні органели, то у рослинній клітині є і мітохондрії, і пластиди. Пластиди, як і мітохондрії, є двомембранною будовою органели і поділяються на хлоропласти зелені, хромопласти червоні і оранжеві, і е, саме жовті, і лейкопласти, тобто безбарвні. Якщо говорити про немембранні органели, то е, обов'язково є рибосоми. Клітинний центр у вищих рослин відсутній, а у нижчих рослин клітинний центр, тобто центросома, є. Ну і, звичайно, ядро, яке складається з каріолеми, каріоплазми і хроматину, тобто сукупності хромосом. У кожного виду свій набір хромосом. Отже, ми розібралися з клітиною і відмінності від тваринної клітини. Ще раз, наявність клітинної стінки з целюлозою – раз, наявність вакуолій, заповнених клітинним соком – два, і що? Наявність обов'язково пластид, хлоропластів, хромопластів, лейкопластів. Далі йдемо. Якщо ми говоримо про спосіб життя, рослини в основному ведуть прикріплений спосіб життя. І що ще дуже важливо, дуже важлива ознака: в життєвому циклі рослин відбувається чергування двох поколінь. Нестатевого, який називається спорофіт і на якому утворюються спори, і статевого, який називається гаметофіт і на якому утворюються гамети. В життєвому циклі у рослин постійно відбувається чергування спорофіту і гаметофіту. І одне із цих поколінь завжди переважає. Переважає те покоління, яке здатне до фотосинтезу і, як правило, довго живе. Тобто у одних що відділів буде переважати гаметофіт, у інших відділів переважає спорофіт. Але про це ми будемо говорити на наступних заняттях.
Отже, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Доброго вам дня і до нових зустрічей!